Мультифункціональний центр розвитку дітей, молоді та вчителів «Генерація UA» відкрили в Ужгороді. Тут можна навчитися новій професії, надолужити знання у різних сферах, отримати консультацію психолога, зайнятися творчістю тощо. Центр стане платформою для самореалізації молодого покоління, сподіваються творці простору, благодійний фонд «Жовто-блакитні крила».
Мріємо про те, щоб він надав можливості реалізуватися здесь молоді, а молоді дуже багато в Ужгороді, це велика градообразуючий заклад, студентства здесь дуже багато, здесь дуже багато дітей, які евакуювалися, тобто проживають в шелтері. І, звісно, біля цієї цільової аудиторії завжди є вчителі. Тому ми хочемо, щоб вони об'єдналися на цій платформі, мали можливості проводити заходи, мали можливості знайомитися, спілкуватися і реалізовувати свої ідеї. І сьогодні, до речі, пройшов перший <clears throat> захід такий, де студенти висловлювали і ініціювали свої ідеї, свої мрії. І ми дуже сподіваємось, що цей центр надасть можливості це все реалізувати.
Десятки ідей від студентів уже зібрані на дошці. Молодь спільно обговорювала, чим саме планує займатися у центрі розвитку.
Там тут був тренінг, 3 години ми працювали над спільними ідеями, що б ми взагалі хотіли бачити від цього молодіжного простору, від цього молодіжного центру, куди б ми хотіли рухатись далі. І на фоні цього всього ми так вирішили таку основну думку, що ми би хотіли це у науково-освітній програмі, тобто ми би хотіли бачити тут різні тренінги, ми би хотіли бачити тут також тренінги, які би були спрямовані на вивчення іноземної мови. Також ми чомусь так більшість аудиторії ще вирішило, що ми хочемо ще тут бачити якийсь спорт, якісь спортивні активності і взагалі, щоб воно більше було спрямовано на комунікацію, щоб ми могли себе тут реалізовувати і щоб також нас тут навчали, як правильно писати наукові роботи, як правильно взагалі, так скажемо, засвоюватися в цьому освітньому процесі, куди рухатись далі, щоб нам давали настанови. Також ми були за те, щоб були закріплені якісь ментори, якісь коучі, щоб ми могли з ними працювати. Також, що нам дуже сподобалось, і нашу ідею підтримали, і це дуже нам сподобалось, скажімо так. Це книжки. Ми хочемо тут приходити, тут читати книжки і займатися, тобто, наукою, щоб нам це в подальшому допомагало.
Відкрили центр розвитку «Генерація UA» у партнерстві з Ужгородським національним університетом. Відтак розмістився він на першому поверсі студентського гуртожитку номер 2.
Ви знаєте, ми розглядаємо завжди кризу не як кризу, а як можливість для нового розвитку, який був би неможливий за попередніх умов. І от відкриття сьогоднішньої локації – це якраз є прикладом такої і співпраці, і creative minding, да, коли ми створили те, про що ми мріяли, да, і з тими партнерами, які є найкращими в цьому плані. Мені дуже приємно, і ми вдячні благодійному фонду «Жовто-блакитні крила», тому що це вже не перша акція, це не перша локація, яку ми спільно відкриваємо в наших гуртожитках.
І все це йде на розвиток університету. Це дуже важливо, тому що сьогодні університет – це не тільки місце, де читаються лекції, читаються моралі, цього категорично ми не робимо. Це місце, де можна одержати і формальну, але і неформальну освіту. І от саме розвитку такої неформальної освіти ми приділяємо дуже велику увагу.
Загалом, окрім Ужгорода, подібні центри розвитку дітей, молоді та вчителів уже функціонують у Ірпіні та Яремчі. Ці ініціативи вдалося реалізувати завдяки підтримці міжнародних донорів.
Ті проекти, котрі реалізує фонд «Жовто-блакитні крила», вони фінансуються іноземними донорами. Даний проект фінансується фондом Kindernothilfe з Німеччини. Ми залучаємо кошти іноземних донорів в Україну для того, щоб покращити умови життя і дати можливість нашим українським дітям і молоді розвиватися. Щоб, не дивлячись на війну, наше покоління дітей і молоді дивилося вперед з нашими от цими поглядами гарними про Європу, про те, що треба розвиватися і робити Україну ще краще, ще сильніше.